Все правильно.
Не, так тут нормально. Если вот так.
Залезный, как здоровье? Да нормально. Ну-ка быстренько на столе порядочек.
Здрасте.
Черкаська, Чернігівська. Ну, я взагалі торговий представник. Сім років працював торговим представником.
Я взагалі ще й студент.
Я зварювальник.
У нас взагалі достатньо сильний підрозділ духом. От, і у нас таких, там, щоб люди хтось сильно розквасився чи там впав духом, у нас таких не було. І ми все це переносили досить спокійно. Звичайно, важко тримати, тому що у нас не кадрова армія. Тому що люди прийшли сюди мобілізовані, які звикли е, жити своїм, своїм образом життя якимось.
До мирного життя.
От, деякі люди після таких всяких подій просто не можуть розпрощатися з чаркою місяцями. І виходить, ну, така от падає дисципліна повністю. Ну, на, в нашому підрозділі з цим взагалі проблем, я так думаю, немає.
Ніколи не було.
Коли приходиш в армію, то е, сам за себе тут не виходить. Постійно потрібно з любими людьми шукати контакт. Якщо не знайдеш в підрозділі чи з командирами, чи з кимось контакт, е, тут буде дуже важко.
Ми спочатку були в Луганській області півроку, потім нас вивели на ротацію і після ротації повернулись вже в Донецьку область. Зараз добре, тихо.
Краще, ніж було там.
Так.
Всі виходили з-під Дебальцева, ми виходили саме останні.
Так. Доволі непогано. Спалили п'ять танків, одну беху за цей час. Техніка потрібна. Хороша. Ну, можливо, хоча б яка-небудь. Нема взагалі техніки. Взагалі.
Під Дебальцево, під обстрілами майже вся техніка батальйону була знищена.
Можливо, зараз все-таки армія буде відроджуватися. Є деякі командири, з якими можна, ну, якби їх мало, тому що армію нашу знищили за двадцять років, і дуже тяжко із нуля все починати. Тим більше в даний період, це не мирний час, що там підготовка. Ми чекаємо вже на демобілізацію. У нас, ну, якби, я от зараз, ну, працюю, за мною залишилося місце, керівництво доволі так непогано ставиться до мене, допомагає, і залишилося місце на роботі, мене там чекають.
Херсон, Николаев, Чернигов, Киев, вся Украина здесь.
Київ. Вся Україна. Мені дуже не сподобалося, що керівництво сектору не доносило до нас в тому ж самому Вуглегірську, в інших містах, де наші хлопці стояли, не доносило інформацію про пересування противника. Зовсім не доносило.
Я вообще не понял, что нас вообще на первую линию кинули.
Где та вся техника, которая?
С такой техникой нас кинул на первую линию.
А попадаем всегда на первую.
Да. Ну, потому что мы тринадцатые.
Хорошая техника уходит на Киев, а дальше...
Або дуже
А нам все на списание.
И вот дают тебе гранату, на, каже, по танку я кинешь и все. Я говорю, а как его подпустить к себе там танк? Если он стоит за восемьсот метров, и все.
З автоматом на танк тоже не вариант.
И вот э, воевать можно было, только чем?
Дві, три, чотири, п'ять, п'ять машин. У нас один танк стояв. І то вийшло, що в мене просто на шостому вистрілі, короче, заклинула пушка. Тобто можна було багато чого зробити, ну, ну так вийшло, що дали такий танк хороший.
Ну, я не думаю, що це щось якийсь результат дасть, якщо чесно. А, ну, все одно, така, знаєте, спроба. А, ми вирішили звернутися до президента України, до Верховної Ради. Ну, мабуть, це можна буде вважати офіційним нашим зверненням тринадцятого батальйону. Половина нашої бойової техніки була знищена, незважаючи на це, ми продовжували вести бої, допоки командування нашого батальйону дало наказ відступати. Після відступу в Артемівськ наш президент, головнокомандуючий, в усній формі пообіцяв, що всі підрозділи, які захищали район Дебальцево, підлягають ротації. В зв'язку з тим, що усна обіцянка або наказ головнокомандуючого є обов'язковим для виконання, ми не розуміємо, чому до сих пір усний приказ головнокомандуючого не виконаний. Також в нашому підрозділі більше сімдесят відсотків людей, які підлягають демобілізації.
І у випадку їх невчасного звільнення вони можуть втратити свої робочі місця. Не знаю. Окрім цього, є проблема з технічним забезпеченням. Техніка, яка є в наявності в батальйоні, це в основному грузова техніка для перевезення особистого складу речей. Відчувається недостатність протитанкової зброї. В умовах війни це впливає на боєздатність і мобільність підрозділу. Просимо вплинути на відповідні органи, від яких залежить постачання запчастин. Просимо посприяти у вирішенні питань зв'язку між підрозділами на рівні керівництва секторів. Ми хочемо і будемо захищати цілісність нашої країни, але ефективність нас як бойового підрозділу залежить також від вирішення вищезгаданих питань. То ми маємо надію, що державні органи влади з розумінням поставляться до наших потреб. З повагою, захисники Батьківщини, тринадцятий батальйон. Це наше звернення можна вважати офіційним зверненням, ну, рядових.
Щасливо вам. Щасливо.